Поки українці працюють, ці люди також не сидять, склавши руки. Упродовж останнього року в країні значно зросла кількість крадіїв. Відтак почастішали випадки і квартирних крадіжок. Щогодини своє майно втрачають десятки громадян. Правоохоронці кажуть, половина зі зловмисників діють наосліп, а от решта за наведенням, знаючи, що наразі у тій чи іншій квартирі знаходиться чимала сума грошей. Аби захистити своє житло, найліпший спосіб – це встановити охоронну сигналізацію, радять у поліції. Про основні правила безпеки дізнавалася Вікторія Курінна.
Двері навстіж, все помешкання перевернуто, мало не догори дном, а грошей та техніки в будинку годі й шукати. Така картина застала одного дня родину Ксенії.
Чоловік прийшов додому, вікно, двері у нас були нараспашку, він зайшов, подивився, всі речі у нас валялися на підлозі, шкафи, все. Винесли все, що тільки було можливо, це телевізор, техніку, навіть речі, курточку і так далі. Вікно на кухні просто засунули якісь такі защолки, витолкали, зараз воно закривається, наче нічого не було.
Дівчина розповідає, ймовірно, вони стали мішенню для злодіїв, тому що тоді їх будинок не був захищений від таких непроханих гостей.
На жаль, на той момент у нас нічого не було. Нічого ми не зробили, але зараз ми вже встановили грати. Хоча я вважаю, що краще всього це камери відеоспостереження, які будуть передавати на комп'ютер або сигналізація, тому що навіть решітки, якщо погані двері, то вони не допоможуть.
Найчастіше злодії керуються однаковою схемою. Спочатку пошкоджують механічно двері чи вікна, а потім чекають реакції. Якщо її немає, господарі, повернувшись додому, точно не дорахуються ані речей, ані грошей. Останнім часом криміногенна ситуація в Україні суттєво погіршилася. Лише минулого року було скоєно понад двадцять п'ять тисяч крадіжок. За інформацією українських ЗМІ, тільки протягом січня цього року було скоєно більше крадіжок, ніж за дві тисячі п'ятнадцятий рік в цілому. Правоохоронці ж кажуть, злочинність піднімає голову тоді, коли в країні особливо тяжкий стан економіки. Таке середовище ідеальне для злодіїв.
В, где-то в июле-августе количество квартирных краж увеличивается. Но это, понятно, связано с тем, что многие э, люди выезжают на отдых. Э, Если говорить о конкретно январе этого года, то м, зафиксировано э, две тысячи сто тридцать семь краж.
Аби вберегтися від злодіїв, поліцейські рекомендують встановлювати ґрати на останніх та перших поверхах, якщо ви мешканець багатоповерхівки. Між іншим додають, найбільш ефективний засіб від небажаних гостей – система сигналізації. Бо сучасні злодії пристосовуються до будь-яких умов та не перестають дивувати своєю винахідливістю. Тому найбільш надійний варіант – робити комплексний захист помешкання.
Я хоч рекомендував би застосовувати комплекс заходів для убезпечення свого житла. Звичайно, це і встановлення відповідних е, дверей, е, краще їх двоє, це встановлення замків, які би унеможливлювали або збільшували час, необхідний для їх відкривання. Також я би зміцнювали вікна. Якщо це е, перші або останні поверхи, то це в обов'язковому порядку встановлення грат або інших захисних е, пристроїв, ролетів та інше.
А от, а також е, встановлення обов'язково е, охоронної сигналізації, це як державної, е, державної організації, як поліції охорони, так і недержавних, які сьогодні також широко представлені на ринку.
Вікторія Курінна, Віталій Філіпов. ПравдаТут.